Привіт! Гарні новини! У Дії повернулася дуже корисна послуга – шеринг авто. Технічно це передача техпаспорта від власника авто до належного користувача Дії. Це дуже просто і швидко, лише дві хвилини. Для цього в застосунках кожного з вас має бути ай ді-картка або закордонний біометричний паспорт, виданий після дві тисячі чотирнадцятого року. А в застосунку власника авто також техпаспорт, який збирається він передати. Запит на послугу може надіслати власник автівки чи сам належний користувач, якому передається авто. Як це зробити з боку власника авто, вже розповідав мій колега Мстислав Баник. А я зараз розкажу, як це зробити з боку належного користувача. Отже, якщо ви хочете отримати техпаспорт автівки в Дії, оновіть застосунок до останньої версії. Авторизуйтеся у ньому зручним способом та перейдіть у розділ «Послуги», «Шеринг авто», «Відправити запит на авто». Заповніть свої дані, адресу проживання та відправте запит на дані власника одним із двох способів. Через ку ар-код. Тут він має відсканувати код, натиснувши у своєму застосунку Дія на іконку зчитувача згори праворуч. Або за посиланням. Надішліть його власникові авто будь-яким зручним способом. Далі власник авто має підтвердити запит, вказати транспортний засіб, який збирається з вами шерити, термін, на який бажаєте призначити вас належним користувачем, адресу проживання, контактні дані та підписати заяву. Ви отримаєте про це сповіщення. Підпишіть заяву також. Після цього Дія надішле її на перевірку до сервісного центру ем ве ес. Це триватиме до десяти хвилин. Після перевірки ем ве ес ви та власник авто отримаєте сповіщення про результат, а техпаспорт з'явиться у вашому застосунку Дія. Ось і все. Користуйтесь Дією та будьте уважними на дорогах. До зустрічі!